Так? Не знаю, всі не всі. Будемо стартувати. Я думаю, по-перше, всім доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Сьогоднішні наші змагання хочу присвятити нашому другу Василю Чіху, ось світлина, який, на жаль, нас залишив в зв'язку з ускладненням здоров'я, його не стало, цього тижня поховали. За цей кубок хочу присвятити йому, був дуже чудова людина, позитивний чувак, волонтер, перевізник. Ну, одним словом, такий друг, якого насправді дуже шкода втрачати. Вася, цей кубок за тебе буде. От. Також хочу, щоб ми зараз, як завжди, ми починаємо хвилину мовчання, вшанували всіх загиблих, хто віддав своє життя за Україну, ну і за вас, звичайно. Що. Дякую. Я думаю, тепер будемо переходити до більш позитивних, як то кажуть, новин. Сьогодні у нас стартуємо благодійні змагання по ловлі фідером і поплавочці, а також будуть молоді учасники. Отже, у нас буде сьогодні три сектора, три зони, вірніше. Зона для молоді, зона для поплавчаників і зона для любителів фідера. Ось. Буде все цікаво. Одним словом, для початку починаємо. Зона поплавочників у нас буде з цього боку. Спочатку діти сідають, потім поплавочники, і на другому березі будуть фідери. Ось. Погода не дуже. Ну не грайтесь там, козаки. Якщо хочете погратися, ідіть на вулицю.
То не ми, то ти шпіон.
Ну, він голосніше кричить, чим я. Одним словом, дощ був, розмокло, ми це всі розуміємо, тому буде трішки ускладнено і трошки довше часу нам займе, щоб ми могли розкластись і стартувати наші змагання. Отже, ну, власники водойми запропонували таке. Люди, учасники, які будуть ловити поплавком, машини залишаємо на даному секторі тут і потихеньку собі, в принципі, переносимо. Тут недалека дистанція. Я думаю, що всі віднесуться з розумінням. Учасники по фідеру. З другого боку є ще один заїзд на дамбу. Відповідно, там шлагбаум зараз відкриється. Так, правильно я говорю? І прямо заїжджаємо до кінця дамби. Зразу при з'їзді з дамби також буде площадка, де можна поставити ваші автомобілі. Велике прохання далеко не їхати, тому що дуже волого. Так, максимум до першої тої альтанки на тому березі. Тобто, відповідно, я розумію, що трошки більше часу займе на розгортання. І, в принципі, була пропозиція почати змагання не в 8:30, а в 9. Хто підтримує цю ідею?
Підтримуйте, щоб був час підготуватись, заготуватись і так далі. Одним словом, рівно в 9 годині закидаємо водилище, як то кажуть, закидаємо наші водилище і починаємо. Автоматично закінчення буде рівно в 13:00. Тобто з 13:00 прохання всіх достати ваші вудочки. Так, 4 години. Так, 4 години. Чому 4 години, я вже об'ясняв, тому що не знаємо, яка буде погода. Планувалось 5, але все ж таки вирішили 4. І ще крім того будуть молоді учасники, для них трішки заважко буде, я думаю, перші змагання робити повноцінні 5 години. Тому 4 години. Ось. <clears throat> Правила прості. Один сектор, один учасник, одне водилище, один гачок. Я думаю, фідер — це класика, відповідний лайн патерностер. Я думаю, нічого нового. Поплавочники, тут багато не треба говорити теж. Поплавочок і гачочок, як то кажуть. Ось. Я думаю, все просто. Тобто одне водилище може бути в воді під час змагань. Вся риба йде в залі. Ось. Відповідно, ловимо, закидаємо в садок. Після того, як буде закінчення змагань, робимо контрольне зважування. І короп, амур, осетр відпускається. Хто хоче платвічку, карася, окуня, може собі забрати там на тараньку чи на уху. Тут дякуємо власникам водойми. Також, як то кажуть, ще раз хочу подякувати за теплу зустріч вас, за те, що завжди нас тут зустрічаєте, і ми будемо і далі працювати і ловити.
Зарані.
Дякую. Колян, дякуємо тобі за те, що три баду запустив. Запусти ще. От, так що, друже, тобі теж дякую за те, що нас зустрічаєте. Ось. В принципі, що, ну, регламент зрозумілий. Значить, стартуємо 9:00, закінчуємо 13:00. Велике прохання. Кожен знаходиться на своєму секторі, відповідно, займається тим, що змагається. Не ходимо, не гуляємо. Ну, кому треба по потребах, там є куди сходити, я думаю, то всі знають, і там є, і там є. Ось. Будьте обережні біля води, тому що слизько, можна впасти, пошкодитись і так далі. Ну, щоб все було нормально. Будемо надіятися, що ніхто не впаде. Далі. Ну, діти будуть тут, молодь буде тут спереді, ми будемо біля них, будемо допомагати і слідкувати. Що ще таке? Ну, також, звичайно, що хочу подякувати нашим спонсорам, які долучились до наших змагань. А, до речі, насчет збору. Ми зібрали 13 тисяч 120 гривень реєстраційних внесків. Розділили на три частини. 4 тисячі, ну там не дуже рівні частини. 4 тисячі піде на зариблення, Коль, в кінці, ну, при завершенні передамо. 4 тисячі пішло на кубки, медалі, грамоти, і 5120 буде передано Штогрину Василю на РЕБ для нашого друга Василя Джос, який зараз захищає нашу землю. Так що я думаю, що це буде просто. Хто захоче потім долучитись, то відповідно вже при завершенні ми долучимо. Також хочу подякувати <clears throat> Я вже казав, власники озера Трофейне, дякуємо, козаки вам. Роман Ікров, Андрій Руцький, Паша Трощенко, Андрій Герасимів, Андрій Можеловський, Влад Панчишин, Роман Френсько, ну і магазин Рибалка IF UA. Всім спонсорам дякуємо. І, до речі, весь призовий фонд здебільшого за підтримки наших спонсорів. Тому, козаки і козачки, дякую вам ще раз. Що ще? В принципі, тепер питання, будь ласка. Якщо є якісь питання, питайте, я з радістю відповім вам.
Давай ще секунду, можна?
Так.
Десь після змагань, я не хочу зараз, бо то от трошки, щоб час ваш не забирати. Після змагань я вам покажу, я привіз з собою один модуль, приблизно як він, поясню, як він працює. А там ви вже собі, так, ну, багато хто не знає, багато хто не бачив, не знає, що це таке є.
Дякую, це буде цікаво. Супер. Цікаво. Якщо є якісь...
Ти нас лишиш без зв'язку, так?
Прошу?
Ні, я якраз взяв той, що зв'язок не цей, не глушить.
Дивіться, зараз почнемо жеребкування, відповідно. Якщо ще є якісь питання, питайте, будь ласка, з радістю відповім. Я думаю, все просто, все зрозуміло. Найкраще, як то кажуть, себе покаже. Подивимось по результатам, буде насправді дуже цікаво. Думаю, тому що дуже багато сильних учасників. Я все бачу, мені ще до вас учитися і вчитись, до речі. Ну, але будемо до того йти. Тому всім бажаю ні хвоста, ні луски, вдалого жеребкування і перемоги. Дякую вам, друзі. Стартуємо жеребкування. Зараз жеребкування почнемо з учасників фідера. По фідеру. Тобто я буду викликати, будь ласка, підходьте, вибираємо сектор, і після того можете спокійно собі їхати на ваш сектор. Тобто, відповідно, як я сказав, з того боку дамби, зупиняємося і собі переносимо всі ваші речі, все, що вам потрібно.
Я не заберу.
До машини можна буде підійти, тобто тут обмежень немає. Я думаю, що, в принципі, все зрозуміло. А на що ти тут зробив? На що ти то зробив? Я спеціально так зробив.
Так я відсунув від цього.
Не треба було відсувати, там для дітей окремі сектора були, менше з тим.
А то якраз <laughs>
Так. Що поміг, то поміг. Шукай, 1, 2, 3, 4, 5. Шукай. Одним словом, я викликаю, будь ласка, підходьте і вибираємо сектор.
1, 2, 3, 4.
Лапін Сергій. Отут сектора для учасників по фідеру. Вибирайте, будь ласка.
31.
Скільки?
31.
31. Все, Сергій, можете... Сектора йдуть від першого до другого, то є перший, так, щоб всім було зрозуміло, я думаю, щоб не було непорозумінь. Наступний, будь ласка, Ікров Роман. А ви забрали свій, Сергій? Де? А, тут, все, давай, Роман.
30.
30, от, оформи тут.
Там вічно по 30 хвилин.
Далі. Ізмітяр Олександр. Олександр Ізмітяр, Саша. Оці, будь ласка, вибирайте.
37, добре. А ви залишайте його, будь ласка, мені ще наступний раз треба його. Далі. Фринсько Роман. Давай, Роман Фринсько. Ти у нас і спонсор, і учасник.
38-й.
Ще будь переможцем.
29.
29 є.
Близенько.
Добре. Кліщ Вадим. Вадим, підходьте. Я вибачаюсь за помилку, до речі.
Та ні, ну добре.
Ну, оці.
Ось.
24. Далі. Литвин Артур. Та, ці.
Угу.
34, добре. Павлюк Михайло. Михайло Павлюк. Чекайте, де Михайло Павлюк? Вась, підскажи, будь ласка. Ні-ні, Павлюк, нижче. Хлопці з компанії DFIF Івано-Франківськ, до речі, чемпіони наші, теж молодці хлопці. 28, супер. Серж, Михайлишин Серж. 32, добре. Є, супер. Так, далі. Шпак Сергій. От, будь ласка, Серж.
21.
21, чудово, добре.
Самий перший.
Саме перший від дамби.
Від дамби самий перший, так.
Дементьєв Артем. Артем. 30, 38.
Самий останній.
Останній. Добре. Миткевич Володимир. Все.
Якраз попали так 36, 34, так всі такі
Вітенко Дмитро. Діма Вітенко. Дім. Привіт, друже.
Привіт.
Привіт. Вибирай. Та-та-та, любий, який тобі подобається.
Та, з цих, що лишилися.
Всіх, всіх, так. 26, чудово, Діма.
Кидай, кидай, кидай.
Є. Пуштей Вадим. Вадим.
25.
23, добре. Грива Артур.
Через 5. Через раму.
Немає Артура, так? Козінчук Василь. Василь Козінчук теж не бачив його. Так, добре. Авдієв Василь.
Васька, твій сектор вже 38-й забрали.
Забрали, блін, мушу носитися.
33.
33-й, теж нормально, посерединці десь одно.
Добре. Мединський Ярослав. Ярослав Мединський.
Ні-ні-ні, оці 4, що залишилось. 35.
35-й є.
Через сектор від Васі.
Слюсаренко Володимир.
Ні, 34-й забрали.
Раз, два, три.
25.
25, все, є.
34-й забрали.
Всі учасники по фідеру, я всіх назвав.
Та, двох не два відсутні.
Все, так, чудово. Ви можете собі потихеньку їхати до ваших секторів і готуватись до початку змагань. Всім ще раз їх в останні лоски. Зараз будемо поплавочники вибирати. Сектора.
Там один можна забрати, буде 4.
Нічого страшного. Так, отже, ми з Васі починаємо, Віталій Карташов.
То для Віталіка 2. То для Віталіка 2.
Вибирайте.
20.
20, добре. І все, і в принципі, Віталік можна
Перший від дамби.
Я зрозумів.
зразу собі потихеньку цей. Володимир Козак. Козак Володимир.
Нема, не буде, не буде.
Не буде. Трощенко Павло.
16.
16.
<laughs>
Коваль Дмитро.
Як завжди. 6.
6. Це 6 чи 9?
6.
6.
6 чи 9.
Ми зараз побачимо, якщо знайдемо 9, то поміняємо.
Зараз будемо бачити.
Так. Рогожкін Олександр. Саша.
12.
12, добре. Андрейчук Михайло. Міш. 17. Судді, покажіть там, будь ласка, по секторах.
Вась, віддам 20-й.
Пройдіться. Я вже закінчу, а ви пройдіться там.
Вася, тут 20-й від дамби і до нас на зменшення.
Урлапов Олег.
А на фідері то від 21 по 38 до острова.
15, добре. Лешко Василь. Миколаївич.
Стой. Сьомий.
Там, де 100 гривень бардак не зробив, так? Льоня, Леонід Лисюк. Доїхав?
Та. 18.
18. Марків Ігор. Заходь.
Вербу?
А дружина підсак тримає.
Що? Що?
14.
Ага.
Тримає навіть з рук не
Дузінкевич Назар. Назар.
Ти 14? Ти просто й під вербов, що я буду. 11.
Та-та!
11. Ігор Копаниця. А що ти не здороваєшся?
Не хоче мішати.
Ну,
З цих п'ятьох.
6.
6.
То значить, то був 9.
То був 9, так.
Чекай, де хто там був на шостим?
Ідіть той, хто шостий вибрав, скажіть, що в нього дев'ятий, бо шістерку витягнули.
У тебе шостий ігор, а дев'ятий в нього, так.
Бо шістерка з крапочкою, тепер перевернули, а де він дев'ятку взяв.
Та. Шабат Юрій.
Вісім. Добре. Прокопович Тарас.
Ось цих трьох.
10.
10.
А ви звідки приїхали, Тарас?
Місто Стрий.
Стрий, дуже приємно.
О.
Нам дозволите сюди під'їхати, щоб розгрузитися, бо дуже багато обладнання.
Заїдете, зараз заїдете собі.
Можна?
Так, зараз. Чекайте, а у вас поплавок, так?
Так.
Та,
Добре, заїдьте, заїдьте, без питань.
Добре, дякую.
І Левицький Роман. Ви разом, так, Роман, я розумію?
Ну і один мінус. Що це? Ось цих двох.
Ось цих двох. 13.
13.
Все, дякуємо. Всіх назвав.
Так.
Молодь...
Ще питання можна в секторі я сідати посередині сектора чи на номер?
Макс. Як зручно, як зручно.
Від номера до номера.
Тобто, дивіться, де комфортніше.
Як вам зручно?
Ну, бо бачите, в нас деколи на змаганнях, то.
Навпроти номера сідають інколи.
Так.
Ні, тут
Тут ви собі вибираєте
А то
від номера до номера от маєте 10 метрів і собі вибираєте, як вам це.
місце, як вам комфортно. Все. Так, тепер що у нас? Молодіж, молодіж, де ви є?
Молодіж, а де наша вся молодіж?
Скільки вас є, чуваки?
Раз, два, три, чотири.
Раз, три. Ще є молодіж? Чотири. Супер.
Северин, мусиш сідати.
Северин, мусиш п'ятий бути. У мене п'ять подарків, я не знаю.
Ні, то з ним чотири. То з ним чотири.
Так, чекайте.
Ні, де з ним 5 то що є?
То мене не рахуємо.
Ні, то два.
Так, все, Марко, тяни, тяни перший, давай.
Живий, Коля.
Все-таки як дорослі, медалі ж теж для всіх.
Кормушок набрав, прикормок набрав перший.
Один, ти будеш номер один, добренько. Дальше. Слідуючий.
Красота.
Давай, тяни.
Та-да.
Три. Це хто у нас є? Макс, так?
Ні.
Так. Гавриш Віталій, давай, Віталій, тяни. 5. Є. Все, дітей нема.
Ромчик, 53 роки.
Роман 53 роки, так? Нічого, чудово. Це буде теж цікаво.
Я Северина сядеш?
Малий.
Давай, Северин, бери вудочку маєш? Давай, Северин. Чекай, запишу. Калічак Северин, чекай.
Бери, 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 бери. Другий.
Другий. Все, два. Якраз у мене три кубка і бікфіш, всім перепаде. Зараз, зараз, зараз.